Так, друзі, всім привіт! Сьогодні знімаємо коротенький відеовідгук з Оленкою. З Оленкою ми познайомилися вже ну, досить давно, більше вже п'яти років ми спілкуємося. Три роки ми займаємося у сфері торгівлі. Оленка до мене прийшла, коли ми ще продавали порошок, спалювач сажі в ролі менеджера, потім перейшло все в навчання, у свій магазин. Оленка, пару слів про себе, розкажи, як все відбувалося, до, чим, ким ти працювала до цього.
Е, Так, всім привіт. Е, Як все відбувалося? Я була за кордоном, ну і, звичайно, робота за кордоном була не з найкращих, вона мені не подобалася. Ну і хотілося щось змінити в своєму житті. Я задумалася над своїм власним маленьким бізнесом. Е, Коли приїхала на Україну, мені порекомендували Андрія. Я ще навіть тоді, коли була за кордоном, у мене закрадалася думка про свій інтернет-магазин. Е, Сказали, що він набирає менеджерів в офіс, починає продавати порошок. Ну і вже багато е, порошок Спанзац, вже багато років займається інтернет-магазинами. Можеш спробувати. Ну і я, звичайно, пішла. Е, Мені сподобалося. Я десь, може, через десь тиждень-два я купила, Андрій поміг мені купити свій інтернет-магазин. І паралельно я навчалася товарному бізнесу, продавала спанзац і е, одночасно завантажувала товари у свій, у свій інтернет-магазин.
Супер, да, супер. Я пригадую цей момент, коли ми, ну, перейшла Оленка, вона була одним із самих кращих менеджерів, реально, на кого вона відповідальна, по-перше, дуже. І ми дуже з нею робили хороші результати. Ми брали потім інших менеджерів, також їх навчали. Ну, потім так це все перейшло, Оленка вже відкрила свій магазин, він зараз надалі працює, все вірно, да, ти зараз приносить далі тобі дохід.
Так, так, все.
І також ми з Оленкою ще три роки тому ми зробили також один хороший проект, придумали, де без вкладень ми відправляємо посилки, нам скидають замовлення, і також цей бізнес до сих пір працює. Так як більшості знаю, що дівчат боються спробувати, шукають себе також в інтернеті, і думаю, що на це потрібно дуже велике вкладення. Ось вам живий приклад, де ми з Оленкою, спільна ідея, ми її просто реалізували, і вона до сих пір працює. Оленка, ще таке питання. У мене багато запитів від дівчат.
Угу.
Скажи їм якусь їм рекомендацію, пораду, на що звернути увагу, які прийняти потрібно рішення, щоб реально прийти до хорошого результату, так як ти зараз на сьогоднішній день ведеш не один проект, не один інтернет-магазин, у тебе також є інші проекти, і я радий, що тобі вийшло. Скажи настанову тим майбутнім дівчатам, які хочуть е, пробувати себе в товарному бізнесі.
Е, так, ну якщо я вважаю так, що якщо є мрія, то потрібно не сидіти на дивані, потрібно вставати і рухатися вперед. Е, тоді, звичайно, буде якийсь результат. Ну і найперше, те, що ти робиш, потрібно любити. Ось, наприклад, мені товарка сподобалася, навіть дуже, мені дуже подобається розмовляти із клієнтами, дуже хороші всі люди. І я хочу ставати все більше і більше, тобто рости у, цій, у цьому напрямку і ставати, звичайно, професіоналом. Я, Андрій, тобі дуже-дуже вдячна. Я вважаю, що ти є дуже хорошим спеціалістом. Я вам його рекомендую.
Дякую, Оленка, тобі за такий хороший відгук. Я думаю, що ти обов'язково змотивуєш тих дівчат, жінок, хто хоче займатися своїм бізнесом, нехай вони приймають правильне рішення, так само, як ти молодець, що ти не здалася, що ти наполегливо працювала. І е, цей шлях, який ти пройшла, ти бачиш, зараз ти кажеш, тобі все подобається, ти хочеш ще більше і більше. Я тобі бажаю дуже гарних клієнтів і багато профіту. Все, гарно дякую.
Все, дякую тобі.